Вашій увазі представляємо двохкімнатну квартиру в будинку бізнес-класу Гідропарк Де Люкс, який знаходиться по вулиці Мазепи біля міського озера. Двохкімнатна квартира на другому поверсі. Це такий передпокій. Загальна площа 69 метрів квадратних. Це є перша спальна кімната, тобто вітальня. Бачимо, там є вигляд на озеро. Це є кухня. Кухня приблизно 14 квадратних метрів. І така незасклена лоджія. Тут можна гарно зранку виходити, попивати каву. Підігрів підлоги вже є в цій квартирі, крім спальних кімнат. І це ще одна спальна кімната. Бачимо великі панорамні вікна. Електрика вже є розведена. Будинок зданий. Можна, по суті, вже скоро приступати до ремонтів. Двохкімнатна квартира біля міського озера. 69 метрів квадратних. Тут є ванна, тут туалет. Кого зацікавить, звертайтесь.